Так, чи є вже звук? Чи мене чути? Так, приєднуємося. Звук є. Звук є. Не розумію, чи є звук. Ну, давайте будемо знайомитись. Я Оксана, лікар-косметолог, дерматолог, хірург, керівник медичного центру. Сьогодні будемо розмовляти про правильний домашній догляд. О, чудово, звук є. Сьогодні будемо розмовляти про правильний домашній догляд, який він має бути. Отже, шкіра наш самий великий орган, який потребує постійного догляду. Тому у нас е, повинна бути така база, яка... Е, так, є звук. Е, повинна бути е, база, яка буде пролонгувати дію професійних процедур. Тобто туди має входити очищення. Ми забираємо макіяж, пил, бруд, тонізація для доочищення шкіри, а також для покращення проникливості препаратів, які будуть наноситися після зволоження. Також повинен бути ес пе еф-захист. Це обов'язково, тому що це профілактика фотостаріння, хроностаріння, пігментація, саме основне це опіки. Тому, щоб це все не лікувати, ми обов'язково повинні користуватися ес пе еф-захистом. Додатковий догляд у нас, ми вводимо його по потребі. Це можуть бути маски, пілінги, сироватки. Починаємо ми завжди з бази і вже потім додаємо оцей додатковий догляд по потребі шкіри. Можливо, у когось є якісь запитання, я е, радо на них відповім. Тому що ця наша щоденна, наша щоденна рутина, вона постійно повинна бути присутня, тому що шкіра е, потребує постійного догляду. Це не тільки обличчя, а й тіло. У Фармасі дуже великий спектр продуктів, які нам дозволяють доглядати і за шкірою обличчя, і за шкірою тіла.
Пишіть свої запитання, кому що буде цікаво, тому що тема у нас така коротенька і, е, можливо, є якісь нюанси по догляду, які вас цікавлять. Ну, в догляді плюс тридцять п'ять на, у нас обов'язково повинен бути додатковий догляд. Е, це е, обов'язково два-три рази в тиждень масочки, е, один раз в тиждень пілінги і сироватки з anti-age ефектом. Це можуть бути із гіалуроновою кислотою, з пептидами. Про всі продукти Фармасі, е, кожну лінійку ми будемо розбирати окремо. Так, якщо у вас жирна шкіра іде м, проблемна, то спочатку вам потрібно зняти запалення, а потім уже підбирати правильний догляд. Ну, тут потрібна консультація і потрібно бачити більш глибше проблему, тому що е, якби запалення це у нас повинен бути комплексний підхід, і медикаментозний, і п'ятдесят відсотків це так догляд. Так, чекаю ваших запитань. Так, дівчатка, давайте будемо активними. Сьогодні ж вихідний. <clears throat> Може, я десь щось пропустила, зараз передивлюся запитання. Чекаю ваших запитань, квіточки. Ну, насправді, додатковий догляд, е, якщо ми вводимо, то тут треба дивитися по проблемі шкіри, як, який тип шкіри е, і що саме ми будемо вводити.
Ну, не бачу я запитань. Я пропоную, якщо у вас виникають запитання, як правильно підібрати догляд, то саме краще ефір буде збережений і ви зможете в коментарях написати свої запитання, я особисто на них відповім. <clears throat> Тому що продуктів дуже багато і в компанії, і ну, не, не всіма ми можемо користуватися, і це потрібно підбирати індивідуально. Тому <clears throat> давайте тоді я чекаю ваших запитань в коментарях і слідкуйте за наступними ефірами. Я думаю, що то буде цікавіше, тому що там ми будемо розбирати кожен продукт окремо, а також е- по складах пройдемося, щоб вам було більш зрозуміло, як правильно пацієнт, е, клієнтам, вибачте, підбирати е, догляд і як ви можете цим користуватися. Всім бажаю гарного дня. Це був такий ознайомчий прямий ефір. Дуже рада, що я в компанії Фармасі і буду вам допомагати е, доглядати за шкірою. Разом ми зможемо більше. Всім гарного дня. До побачення.